Мої вітання. Не дивлячись ні на що, гарні новини поїхали. Придбали нашими спільними зусиллями шість еф пі вішок, загальна сума сто двадцять три тисячі гривень, квитанція на екрані, також квитанція за антенну, загальна сума двадцять одна тисяча п'ятсот сімдесят, донат тисячу гривень. Молодці. Так, значить, далі. У нас сьогодні останній день розіграшу аукціону, такий два в одному у нас. Сьогодні вийде відео десь о четвертій годині, о шістнадцятій нуль нуль, тобто це і буде такий стоп, ну давайте так, шістнадцята тридцять і стоп. Більше не приймаються донати саме щодо розіграшів, а донати приймаються всі інші, звісно. Бо від нас з вами залежить життя наших хлопців і смерть наших ворогів, до речі. Так що давайте так, сьогодні шістнадцята тридцять, стоп з приводу участі у розіграшах, і мені потрібна доба для того, щоб звести всі ці дані, зробити цей розіграш, і я вам на вихідних вже дам відповідь, хто у нас виграв, хто у нас буде щасливим власником тих подарунків від військових, які ми розігруємо. Так, а тепер поїхали, попрацюємо. Зранку відкриваю а, інсту і одне повідомлення краще іншого, причому по-різному написані, але суть одна. Донат тисяча гривень. Мої зайчики, дай вам Бог щастя, здоров'я і грошей побільше. Молодці. Так, значить, перше питання таке, Яна, ви казали про загрозу від води і що гребля в Запоріжжі постраждає. Це сталося, на жаль, а я не вірила. Чи буде продовження руйнування і ситуація по Запоріжжю, наскільки вона погіршилась або ні? Дивимось. Долю, давайте, давайте так, стан греблі, далі будемо дивитися. Ну, давайте так, щоб не було паніки, вряд ли, навряд чи щось скажуть конкретне і те, що відповідає дійсності по телебаченню. Я вже попереджала запоріжців, я казала, що береженого Бог береже, народ, збирайтеся і на деякий час виїжджайте. Те ж саме зараз вам повторюю. Бо ситуація не дуже. Те, що я бачу, мені не подобається. Тепер ситуація по самому Запоріжжю. Запорізька область, ми маємо на увазі не тільки місто, область. Що буде далі?
А, я дуже прошу від себе, від всього народу України, від наших захисників і захисниць. Донат тисячу гривень, дякую. Дуже прошу звернути увагу всі відповідні органи, структури нашої країни на керівництво Запорізької області. До них треба придивитися. <clears throat> Їх треба вивести на чисту воду, їм треба дати по попі і їм треба надати пару уроків патріотизму. Це можна зробити таким шляхом, коли хлопцям цим, хто керує Запорізькою областю, їм можна знайти пару окопів на нулі, там, де вони можуть проникнутися атмосферою, зрозуміти, на чиєму вони боці. Бо е, доля Запоріжжя області залежить е, від того, наскільки продажна там влада. А, знаєте, що я вам хочу сказати? Коли людина приходить на прийом, і коли я кажу варіанти розвитку подій, да, то я завжди кажу про те, що ви можете зараз те, що я вам сказала, ви можете це змінити, бо зараз ви почули варіанти і вже прийняли рішення. Може, це несвідомо, але воно вже прийнято. Тобто я до чого зараз веду? До того, що всі прогнози херові, да? А вони не можуть бути класні, бо ми з вами не дивимось про лелек та бабочок, розумієте? Ми з вами дивимось війну. Вони можуть бути змінені. І я маю надію, що вони будуть змінені. Так, тепер поїхали далі. Нам прислали питання. Будемо їх дивитися. Австрія та Угорщина не підтримали ідею закупівлі зброї для України. Почалося. На прибутки від заморожених активів Сасії. Чи дійдуть у Є С згоди щодо використання грошей Оркостану і куди вони підуть зрештою? Чи буде е, якась спільна, спільне рішення щодо заморожених активів рашистів?
А, ну, знаєш, знаєте, з одного боку легко розпоряджатися не своїми грошима, і дуже легко при цьому мати якийсь розумний вигляд. М, Значить, як вважають ті люди, які можуть повпливати на розподіл цих конфіскованих грошей? Вони думають, що якщо вони будуть ці гроші вкладати в Україну, то вони автоматично вкладають ці гроші у війну. Ну, тобто, це ж дебілізм, народ. Ми з вами кидаємо донати не для того, щоб війну продовжити, а для того, щоб її зупинити, а для того, щоб був мир тільки нашою перемогою. Але це зрозуміло нам з вами, бо ми живемо в війні. А щодо австрійців і угорців, бачимо, що не, не бачили шмаленого вовка, як казала моя бабця. Чи буде нарешті під забороною імпорт зерна з Білорусі та Росії до країн Є С? Офіційно так, але обхідні шляхи ніхто не відміняв. На жаль, донат триста гривень. Дякую, дуже низький уклін. Молодці. Так, порт у Пітері, та пішли вони в сраку. Так, глава Ем Зе Ес Кулеба заявив, що Китай може допомогти зупинити Путіна та Росію. Ми бачили, що сценарій Китаю, нехай вони е, засунуть в свої вироби. Made in China. Так, чи почне Китай війну з Тайванем? Дивилися давним-давно. Чи будуть кібератаки росіян на державні ресурси бази даних України найближчим часом? Це вже було. Давайте подивимось, наскільки це буде. Кібератаки на наші державні ресурси, бази даних. Кібератаки. Саме зараз працюють над такою атакою. Ціль і задача цієї атаки Розірвати зв'язок з зовнішнім світом. Тобто це просто про зв'язок, це просто про інтернет, і таке вже було, якщо ви пам'ятаєте. Потім його з'єднають, але таке враження, що ми будемо ізольовані після цього з'єднання. Дуже дивно. Я, дивіться, точно не айтішник, це, ну, стовідсотково, хто дивиться мене довго, розуміє, що я динозавр ще той. А, але оцей збій, це не збій, це буде кібератака, і потрібно розуміти, що не можна двісті гривень донат, дякую дуже, мої зайчики, п'ятсот гривень донат. Які ви молодці. І треба розуміти тим людям, хто буде займатися налагоджуванням, що не можна по стандартним алгоритмам з'єднати оцей розрив. Ну, тобто, якщо вони так зроблять, то це і треба тим, хто робить атаку, да, хакерам. Якщо вони так зроблять, то буде або якийсь вірус, або хер його знає що, що нас ізолює. Але ми, нам буде здаватися, що все ок. Дуже цікаво, ніхера не зрозуміло. Я розумію, що вам нічого не зрозуміло, мені також тут нічого не зрозуміло. Так. Знову ж таки, сподіваємось, що почують люди, які мають почути, або просто навіть проговорене не пророцтво, а просто розвиток подій вголос, він може щось змінити. Дуже на це сподіваємось. Далі. Штати вперше випробували гіперзвукову крилату ракету в Тихому океані. Штати готуються до війни з Росією, Китаєм. Штати готуються, всі готуються, ніяк не можуть приготуватися. дев'яносто гривень донат. Дякую дуже. Так, Штати готуються до війни. Штати готуються до війни інформаційної, війни з повітря. І Штати... сто гривень донат. Мої зайчики, які ви молодці. Боже, ви собі навіть не уявляєте. Яка гордість мене бере кожного разу, коли я бачу, що прийшов донат.
Ах, бо я розумію, що ми можемо допомогти і, і цій бригаді, і цій, і це хлопцям купити, і це хлопцям купити. Вже у нас на, на черзі, на черзі сьогодні підписувала лист-запит від захисників наших сто, сто п'ятий, сто п'ятий. Молодці, молодці. Так, дивіться, значить, атака США, атака США інформаційна, атака США з повітря і атака США, а вони будуть захищати зараз свої кордони. Ми це побачимо в найближчі місяці. Так, їдемо далі. Чи дійсно Кремль хоче перемовини з Україною? Чого дійсно хоче Кремль щодо нас? Так правильніше запитати. А, обманути, підкинути троянського коня, запросити на обід і вбити. Ну, тобто це метафори, але ви зрозумієте, да? Нічого доброго вони не хочуть. Вони хочуть нашу щедру, родючу землю, а вони хочуть собі додаткові зірочки а, на погони. Оце все, що вони хочуть. І, звісно, це буде тільки через смерть, через кровопролиття. п'ятсот гривень донат. п'ятсот гривень донат. Дай Боже вам здоров'ячка, щастячка і грошей побільше. Молодці. Україна матиме ядерну зброю до закінчення війни чи після перемоги? Я дивилася це питання десь півроку тому. Ну, давайте так. Поки що на це питання відповідати так не можна, відповідати ні, це буде брехня. Хто розумний, той зрозуміє. Дякую.